Те, що вночі відбувалося на території ворога, а Росією прокотилася хвиля дронових ударів. Через атаку БПЛА Росавіація в істериці заблокувала роботу одразу восьми аеропортів від Ставрополя до Сочі. Тимчасові обмеження повітряного сполучення діяли у Владикавказі, Грозному, Магасі, Мінеральних Водах, Нальчику, Ставрополі, Сочі і Тамбові. В аеропортах цих міст затримали понад чверть сотні рейсів. У регіонах ввели план «Ковер». У Міннападу РФ відзвітували про нібито знищення 105 безпілотників. Дрони також атакували хімічне підприємство у місті Невинномиськ Ставропольського краю. На вибухи у Telegram-каналах скаржилися місцеві мешканці і викладали відповідні відео. Мер Невинномиська написав про 37 прильотів. Він стверджує, що атаки пройшли без втрати руйнувань. Росчиновник закликав заводчан не панікувати і не розповсюджувати чутки.